Відтепер штучний інтелект є і в навушниках. І це не якась дрібна функція для галочки, а повноцінний перекладач, який підтримує понад сто різних мов.
Це Anker SoundCore AeroFit два, які можуть замінити перекладача.
Тож у застосунку SoundCore знаходь пункт A I Translation, який підтримує два режими роботи.
І перший – це переклад у реальному часі. Так, це дійсно працює.
Наприклад, коли дивишся улюблені серіали чи фільми без озвучки, навушники будуть автоматично перекладати все, що чують. Цей переклад можна читати текстом або ж одразу слухати.
Ну, забудь, я нічого цій дівчині не скажу.
Другий режим називається Face to Face і дозволяє спілкуватися з іноземцями, навіть якщо ви не володієте їхньою мовою.
Обираєш дві мови, свою та співрозмовника. Говориш в навушниках, а смартфон перекладає і озвучує все голосом.
Слухай, а ти не знаєш, яка столиця Великої Британії?
Listen, do you know what the capital of Great Britain is?
А також показує текст на екрані. Коли ж людина відповідає своєю мовою, переклад звучить прямо у тебе в навушниках. І він дійсно коректний, а не пекельні борошна.
Yeah, London is the capital of Great Britain.
Так, Лондон – столиця Великої Британії.
Це ніби особистий кишеньковий перекладач.
Щодо самих навушників, вони відкритого типу, легкі та зручні. Підтримують Hi-Res аудіо та захищені від вологи за стандартом I P п'ятдесят п'ять. Можуть заряджатися бездротовим шляхом і тримають заряд до десяти годин. А з кейсом ти отримаєш сорок дві години загальної автономності.
А як тобі Anker SoundCore AeroFit два? Пиши в коментарях.